Не будьмо байдужими, долучаймося до акції. На Закарпатті вперше стартувала акція по збору паперових відходів. Збірмакулатури розпочали ще першого червня. Триватиме він до кінця липня. Після цього організатори всю зібрану макулатуру планують продати, а на зібрані кошти куплять книги для школярів-переселенців із Донбасу. До цієї акції долучилися і патрульна поліція. Полісмени за тиждень вже зібрали триста кілограмів паперу.
Саме до такої акції ми долучилися вперше, оскільки раніше ми займалися іншими е, і побутовими, і позаробочими питаннями, аби допомагати людям. Але саме така акція по збору макулатури і, і таких переробних матеріалів у нас відбувається вперше. Ми долучилися до неї е, за ініціативою Фундації регіональних ініціатив, представники якої оголосили про збір макулатури, гроші, вилучені з переробки якої, підуть на підготовку шкільних матеріалів у містах, зруйнованих на сході України. Звичайно, плануємо, тому що ну, можна допомагати своєю роботою і своїми прямими функціональними обов'язками, але ніхто не забороняє нам допомагати людям поза роботою, долучатися до підтримки для них. Тому ми і кров здаємо час від часу, і в різних проєктах соціальних беремо участь.
Ну, ми робили в бібліотеці в місті Мукачево, то у нас було, було зібрали триста п'ятдесят два кілограми. Ну, долучаються трохи. Ми розсилали листи по підприємствам найбільшим в області. Це, ну, з них відповіли тільки от Закарпатнафтопродукт, які назбирали майже сто кілограм, і, і ось патрульна поліція, ну і бібліотека. Ми шукаємо людей в місті, які найдорожче в нас її візьмуть, і потім гроші, які зароблені на здачі цієї макулатури, ми направляємо на закупівлю книг для східних областей України.